Показую, що є в наявності на сьогодні в районі 1000 гривень. Всі телефони йдуть БУ у гарному робочому повністю стані, перевірені, протестовані. Це J7 Samsung на 16 ГБ, 17 рік, 1200 гривень ціна. Кому цікаво більш детально, пишіть, скину обов'язково вам відео. Також є ось такий схожий J5 17 року, 16 ГБ, 1100 гривень. Huawei Y7 на 16 ГБ, 1000 гривень. Є легкі-легкі такі коцочки. По Xiaomi є 6A, 1100 гривень, ось такі царапки по задньому корпусу. Так, працює все чудово. Redmi 7A, 1200 гривень, 16 ГБ. Ось тут такі здерта краска чи щось таке потертості. В комплекті до всіх телефонів йдуть шнурочки, окрім ось цих двох. Huawei Y5 18 року, також 16 ГБ, 1150 гривень ціна. ZTE Blade A3 20 року, 32 ГБ пам'ять телефону. Тут практично стан нового телефону, 1500 ціна. J3 Samsung 16 ГБ, 8 ГБ, 750 гривень. Привіт. І J5 на 16 ГБ 900 гривень. Все відправляємо новою поштою. Кому цікаво такі смартфони, пишіть по замовленню або додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.